За тридцять сьомий тиждень року, а це з восьмого вересня по чотирнадцяте вересня, кількість захворілих гострими респіраторними вірусними інфекціями в області в порівнянні з попереднім тижнем зросла на тридцять п'ять і один відсоток. В порівнянні з попереднім тижнем відмічається збільшення хворих на ГРВІ дітей на сімдесят один відсоток, тобто тисяча шістсот сімдесят вісім випадків проти дев'ятсот вісімдесяти одного. Школярів в два рази – дев'ятсот тридцять дев'ять випадків проти чотириста шістдесят одного. Також госпіталізовано за звітній тиждень сто дев'яносто сім осіб, із них сто одна дитина, що складає п'ятдесят один і три відсотки. Ми проводимо дослідження стічних вод на сарс ков два. Таких проб ми проводимо чотири протягом тижня. У двох випадках було, води були позитивні. Концентрація вірусу складала від дві тисячі одного до дві тисячі триста дев'ятнадцяти. Вірусів грипу типу А і Б не виявлено. Ще хочу повідомити наших жителів області про те, що ми продовжуємо відправляти біоматеріал на дослідження в референс-лабораторію міста Київ. Повторно було підтверджено те, що в нашій області в основному циркулює генотип вірус, коронавірусу Омікрон Стратус. Із шести взірців, які були відправлені, шість були підтверджені сто відсотків. Чоловік п'ятдесят шість років, Кременецька територіальна громада. Із супутніх захворювань в анамнезі є цукровий діабет, і за останній календарний рік ця людина не отримала жодного щеплення від ковід дев'ятнадцять. Про що ми наголошували, що група ризику – це є люди, які мають супутні захворювання і які не мають профілактичних щеплень. При перших ознаках захворювання не займатися самолікуванням, не відвідувати організовані колективи, в першу чергу це стосується діток, а також і дорослих, які працюють в організованих колективах. І те лікування, яке призначить сімейний лікар, менше контактувати зі своїми близькими, самоізолюватися і, звичайно, бути здоровим.